Такого міні-трактора в нас ще не було. Кентавр чотириста чотири ес у. Що це таке? Нова модель. А, є а, бачення, що він довший. Тут більше місця в салоні, тобто довша база, великі колеса в ньому вже йдуть. Також а, дооснащена інша гідравліка. Цікавий екземпляр. Давайте його оглянемо. Тракторець абсолютно новий. Таких ще не привозили. Бачите, двадцять четвертий рік випуску. Ось, що видно відразу ззовні. Стандартний капот для кентаврів. Ось, а вже лінзова оптика, також леди по боках. Передні противаги, місце для номера без підсвітки. Передня гума розміром сім і п'ять на шістнадцять встановлена. І задня у нас одинадцять і два на двадцять чотири, також є противаги. Ось, далі. Двигун тут чотирьохциліндровий від бренду ка ем встановлений. Вимикач маси знаходиться збоку, відкривати капот не потрібно для того, щоб увімкнути чи вимкнути масу. Уже відразу встановлені передні крила. Ось. Погляньмо на передній міст. Не дуже великої він товщини, але розрахований на таку потужність. Капот кріпиться ось такими завісами, в принципі, ще по старій технології. Повітряний фільтр мас-, е, в масляній ванні і вихлопна система висока. Він йде без кабіни, тому висока вихлопна система тут, в принципі, необхідна. Двигун у нас з безпосереднім вприском палива. Ось бачите, як уже роблять блок запобіжників, де він знаходиться. Тут же знаходиться в нас і стартер, і генератор. По навісці. Бачимо, у нас ось гідророзподільник на три різних положення. Бачите, три комплекти гідровиходів може бути. На нього може відразу встановлюватись якийсь погрузчик, фронтальний навантажувач. Взагалі спокійно. Задня лед оптика і додатковий задній ліхтар, також лед. Звичайна трьохточка, але в ньому, бачите, два гідравлічних циліндри встановлено. Тобто він підвищеної потужності може піднімати до цілої тонни.
І фаркоп, також вал відбору потужності. Місце для номера у нас без підсвітки, можливо, вона ще виводиться. І також бачимо місце для розетки під причіп. Вона з міні-трактором іде в комплекті, її просто варто під'єднати і прикрутити. Тут же ж бачимо, що у нас сидіння на пружині, є регулювання натягу відповідно до ваги самого оператора, водія. А, конструкція у нас, бачите, жорстка, без резинок, а, прикручена просто відразу до самого моста. У нас є щиток, який захищає салон від потрапляння сюди бруду. Бачите, як він зроблений. Повністю все зашито жестю. Ну і передня рамка по колу, тобто відразу на нього можна встановлювати козирьок від дощу чи сонця, і також безпосередньо кабіну якусь уже можна самостійно прикручувати. Зеркала заднього виду, бачите, ось так виконані. Потім з цього боку ми бачимо, що в нього коробка передач чотири плюс один на два, стандартна, повишені, повишені та понижені. Справа під кермом бачимо управління аварійкою, поворотами, подвійна педаль гальм і акселератор. А з іншого боку у нас тут кейс для інструментів, потім управління світлом, увімкнення габаритів, також е, пристрій для глушіння міні-трактора. Приборна панель у нас стандартна, аналогові показники і є місце для а, видавання помилок і діагностики міні-трактора. Тобто вже сучасна панель встановлена. Е, Крісло капітанське з бильцями, ось регулюється у нас е, по довжині, на салазках можна ближче, далі відсуватися від керма. Ну і кермо з такої м'якої гуми зроблене, невелике, відразу йде в комплекті з такою баранкою, щоб можна було одною, керм... одною рукою кермувати. А це тут буде дуже вдало робити, тому що встановлений, звичайно, гідропідсилювач керма. А він йде повнопривідний, даний міні-трактор, із таким набором функцій. Непогана модель, я вам скажу, тому що маємо тут повний привід, сорок кінських сил, хороший передній міст, також блокування заднього диференціалу, звичайну коробку без реверсу, є історія, що вона є більш надійною. Зручний салон місткий, бачите, є рівний пол, і там збоку є ще багато місця. Тут у нас крила рівні, також можна дооснащувати кейсами, як з того боку, тільки більшим. Або ось цей, наприклад, прикрутити сюди, і буде вже досить непогано. Тобто всі необхідні функції для е, Спокійної роботи на ньому присутні. Також плюсом до всього є вдосконалена гідравліка, яка дозволяє встановлювати складне і різноманітне гідравлічне навісне. Тобто він прям може все, що ви тільки на нього купите, що встановлюється для міні-тракторів. Ось така техніка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що про нього ще показати. Ось така моделька чотириста чотири S U. Будемо вдячні за коментарі. Тому дякую за увагу і на все добре.